Діти часто руйнують наші плани, і попри те, що ми розуміємо зазвичай, що вони це роблять зовсім не спеціально, ми все одно час від часу через це на них зриваємося. Отож, як нам цього не робити? Перед тим, як перейти до розмови безпосередньо про симптом, себто про зриви на дитину, я хочу повернутися до моменту, коли все починається, до наших стосунків із нашими дорослими. Коли дитина зриває наші плани, тоді наші очікування щодо її поведінки або емоційного стану руйнуються. Руйнування очікувань викликає у нас фрустрацію. І наше невміння впоратися із нею провокує зриви. А тепер, будь ласка, якщо ви можете, поверніться спогадами на два, можливо, три десятки років назад, коли за ваші емоційні стани відповідали ваші дорослі. І згадайте, чи допомагали вони вам переживати сильну фрустрацію. Згадайте, чи підтримували вас ваші дорослі в моменти, коли вас заливали сильні, інтенсивні емоції, а можливо, все, що вони робили, це ігнорували вас, критикували або навіть карали. Згадайте, чи виправдовували дорослі ваші базові очікування щодо любові, прийняття, уваги, підтримки, налагодження безпечної прив'язаності. У ситуаціях, коли ми знову відчуваємо то саме, що відчували тоді, коли були зовсім маленькими, у таких ситуаціях, коли наша дитина не виправдовує наші очікування, коли нас заливає фрустрація, проти якої ми не можемо нічого зробити, на перший план виходить наша вразлива і, можливо, дуже ображена дитяча частина нашої особистості. Вона виходить і бере контроль над ситуацією, щоб нарешті заявити про себе, кричить, тому що, можливо, раніше не могла кричати, і тупотить ногами, тому що раніше не могла тупотати. Але те, що відрізняє нашу дитячу частину теперішню від тої, якою вона була кілька десятків років назад, це те, що тепер у неї є наша доросла частина, дякуючи якій вона, можливо, і дозволяє собі зараз так голосно бунтувати. І оця наша доросла частина, вона, на щастя, має усі компетенції, щоб тепер взяти і виховати нашу частину дитячу, навчити її витримувати фрустрацію і, що найважливіше, дати їй оце почуття емпатії, чутливості, цінності і поваги, яких їй раніше, можливо, давним-давно не вистачило і не вистачає і до сьогоднішнього дня. Розмовляйте, розмовляйте зі своєю дитячою частиною. В момент, коли вас заливає фрустрація, активуйте свою частину дорослу, згадуйте, що ви дорослий, що перед вами маленька дитина, за психічне здоров'я якої ви відповідаєте на усі сто відсотків. Активуйте свою зрілу частину і розмовляйте спочатку зі своєю отою маленькою. Кажіть їй: я тебе чую, я тебе бачу, я знаю, як тобі боляче, я знаю, наскільки ти ображена. І я рада, що ти нарешті можеш висловитися і показати усі свої емоції. І я обов'язково дам тобі цю можливість, але не зараз.
Не тоді, коли перед нами сидить розгублена маленька дитина, яка потребує передусім нашої підтримки. Насправді ж, наш контакт із нашою дитячою частиною, наше спілкування з нею, наше співчуття до неї є дуже важливою складовою нашого зцілення і дорослішання. А окрім цього, те, що ви можете зробити, і тут ми вже переходимо до безпосереднього впливу на симптом. Будь ласка, будуйте запасні плани. Ви вже знаєте, що дитина може зривати плани, тому що тут у неї поганий настрій, тут вона захворіла, тут вона не заснула у денний сон, наприклад, а у вас на цей сон були грандіозні плани. Тож будуйте з вечора або зранку запасні плани, що буде, якщо на цей раз вам не вдасться втілити заплановане. Або що буде, якщо вам треба вийти з дитиною у гості, вона раптом влаштує істерику. Як ви тоді будете з нею поводитись, як ви тоді будете її заспокоювати, що ви тоді будете їй говорити. Будуйте запасні плани як прояв турботи, перш за все, до себе. А також вчіться ідентифікувати свої емоції. І в момент, коли ви вже відчуваєте, що ось-ось і ви вибухнете, будь ласка, беріть паузу. Можливо, на те, щоб порозмовляти зі своєю дитячою частиною і запевнити її в тому, що вона матиме, матиме ще можливість заявити про себе. Можливо, для того, щоб просто ковтнути водичку, вийти на вулицю або відкрити вікно і вдихнути свіже повітря. Беріть паузу, щоб, можливо, вийти із кімнати і залишити дитину з іншим дорослим. Обов'язково, виходячи із кімнати, ви пояснюєте, що між вами все окей, ви не виходите мовчки і ви не виходите, жбурляючи дверима. Беріть паузу, п'ятихвилинну, сьомихвилинну, а потім повертайтесь і продовжуйте адекватну взаємодію із вашою розгубленою дитиною, яка потребує вашої адекватної присутності. Далі, усвідомлюючи свою схильність час від часу все ж таки зриватися на дитину, усвідомлюючи свою схильність втрачати контроль над тією частиною вашої особистості, яка не вміє радити собі з фрустрацією, зробіть послугу своїй частині дорослій, яка потім виходить і виправляє помилки за вашу частину дитячу, сядьте і створіть собі план дій на випадок, якщо ви все ж таки на дитину зриваєтесь. Що ви будете їй говорити, як ви будете перед нею вибачатися, які її улюблені книги ви їй будете читати, пісні співати і в які ігри ви будете грати. Таким чином, ви також проявляєте любов до себе, ви дозволяєте собі помилятися, виправляючи потім свої помилки. Таким чином, ви також показуєте дитині приклад: помилятися можна, помилятися не страшно. І вибачатися потім можна, і зберігати стосунки з людиною, якій ти, на жаль, може і зранив серце, також можливо, якщо цього сильно хочеться. Деякі з вас зриваються на дитину час від часу. Ось бувають дні, коли все просто прекрасно і ваша стресостійкість на вищому рівні, а бувають дні, коли найменша дрібниця може вивести вас із себе. І якщо це так, то це супер, адже перше, що ви робите, і можливо цього навіть буде достатньо, це досліджуйте, що такого відбувається у дні, коли все добре, Що ви там такого маєте для себе? Можливо, це хороший сон, можливо, спілкування з друзями, можливо, час наодинці з собою. І тепер як мені це щось взяти і розповсюдити на усе моє життя, перенести в дні, коли все погано. Це теж турбота про себе і це теж дуже по-дорослому. І останнє, дуже багато батьків, особливо мам, зриваються на свою дитину і, в принципі, почуваються досить погано у своєму батьківстві, тому що вони і досі не відпустили скорботу за минулим життям, за життям без дитини, за життям, в якому було набагато легше щось планувати і втілювати ці плани у життя. Якщо ви раптом застрягли на одній із стадій проживання утрати, заперечення, гнів, торг, депресія і тільки потім прийняття, тоді все може бути дуже важко. Я запрошую вас до себе на консультації або до інших спеціалістів, психологів і психотерапевтів, щоб нарешті відпустити і почати бачити нові можливості у вашому новому житті, в якому тепер є батьківство. Розповсюджуйте це відео, аби його побачило якомога більше батьків і аби якомога більше наших дітей жили у щасливій гармонійній сім'ї без насилля. Дякую вам за перегляд.